Виконаємо практичну роботу 2 «Пошук матеріалів в інтернеті та їх оцінювання». Відкриємо папку на Google диску. В ній є два файла. Перший файл – це порядок самої практичної роботи, і другий файл – оцінювання ресурсів інтернету. Нам треба теж створити на Google диску папку собі. Для цього входимо в свій аккаунт, натискаємо на 9 крапочок, обираємо диск, створити, нова папка, називаємо «Практична робота 2». Ось вона. І сюди ж копіюємо оцінювання, цю папочку. Для цього треба відкрити оцінювання, натиснути файл, копіювати і обрати папку, яку ви щойно створили. Це практична робота 2. І створиться копія файлу, зробити копію. В ній вже будемо працювати. І ще в порядку роботи зазначено, що треба її перейменувати. Ой, не її, а його, цей файл. Практична робота 2, прізвище. Давайте подивимося. Я закрию. Практична робота Літвінова, наприклад, я своє прізвище написала. Ось, і тепер ми можемо вже читати, працювати.
Давайте прочитаємо. Наша робота практично присвячена пошуку матеріалів в інтернеті та їх оцінюванню. Нам треба виконати пошук відомостей в інтернеті для уроку математики з теми «Єгипетський трикутник». Для цього задаємо пошук «Єгипетський трикутник». Нам виходить перелік сайтів. Ми обираємо три будь-яких і аналізуємо. Я вам проаналізую один сайт, а ви два інших самостійно проаналізуєте. Я вам проаналізую сайт <coughs> з blogger.com «Єгипетський трикутник». Єгипетський трикутник так назван, тому що землеміри стародавнього Єгипту для побудови прямого кута користувались таким способом. Мотузок ділили вузлами на 12 рівних частин і кінці зав'язували. Потім мотузок розтягували на землі так, щоб утворився трикутник зі сторонами 3, 4 і 5 поділок. Кут трикутника, протилежний до сторони, яка має 5 поділок, був прямий. У зв'язку з таким способом побудови прямого кута трикутник із сторонами 3, 4, 5 одиниць називають єгипетським. І давайте проаналізуємо цей сайт. По-перше, треба скопіювати назву. Я виділяю назву «Цікаве з історії математики», копіюю і вставляю сюди, в цю табличку 1. Цікаве з історії математики. Далі я <coughs> копіюю адресу сайта. Ось ця адреса. Копіюю, виділила Ctrl-C, вставила <coughs> Ctrl-V. Далі заповнюємо табличку 2. Чи вказано, для кого призначений веб-сайт та яка мета його створення? Ми бачимо, що цей сайт призначений для любителів математики. Багато цікавих історій з математики і фактів. Про це ми записуємо в табличку нашу. Пишемо для любителів математики, наприклад, сайт. Далі, чи наведені на веб-сайті відомості про автора, чи є його контактні дані, за якими можна задати <coughs> запитання.
Ну, якщо проаналізувати, давайте те, що ми дивились з вами. От автор Анонімнус. Ми дивимося, що тут немає можливості з ним зв'язатися. От. То так і пишемо в табличці. Ні. Чи можна перевірити дані, що містяться на веб-сторінці, даними з інших джерел? Ну так, ми можемо відкрити інші джерела і подивитися, що дійсно єгипетський трикутник так називається, і ці сторони теж мають ось такі одиниці 3, 4, 5. Можна перевірити в інших джерелах. Що стосується посилань, тобто дані можна перевірити, а посилань на інші джерела цей сайт не має. Наступне питання. Наскільки регулярно оновлюються матеріали на веб-сайті? Чи не застаріла дата розміщення матеріалів? Ми бачимо, що це червень 2013 року, тож ми пишемо, що застарілі матеріали не оновлені. Наступне питання. Чи узгоджуються отримані відомості з тим, що ви вчили в школі або дізналися з інших джерел? Ну, так узгоджуюся, про це можна прочитати в інтернеті. Останнє питання. Матеріалам з даного сайту довіряти можна чи ні? Ну, хоч він і застарілий, але щодо фактів з математики, я думаю, що можна довіряти. Але це в даному конкретному випадку. Завжди треба скептично відноситися до інформації на сайтах і її перевіряти. Далі ви берете іще будь-який сайт, який ви знайшли в пошуку, і аналізуєте аналогічним чином два ще сайта. І заповнюєте ці таблички. От, після того вам треба з якогось сайта скопіювати текст. З будь-якого. Ну, нехай це буде Вікіпедія, я звідси скопіюю.
Наприклад, оцей текст. Виділила, скопіювала, вставила в свій документ. Можна так. Після цього мені треба ще скопіювати адресу сайту з текстом. Тобто це Вікіпедія. Копіюю, вставляю. Після цього нам треба ще обрати два зображення. Подивіться, будь ласка, шостий пункт. Два зображення, що містяться на різних веб-сторінках. Я вам одне покажу зображення, як зберегти, а інше ви зробите самостійно. Обираєте будь-яке зображення. Ось я, наприклад, виділю. І мені подобається, наприклад, це зображення. Клацаю правою кнопочкою. Тут є зберегти зображення як. Зберігаю його на комп'ютері в свою папочку. У вас є папочка «Інформатика», ви ж створили. Там зберігаєте. Натискаєте «Зберегти». У мене є, я не зберігаю. От, а потім завантажуєте в свою папочку «Практична робота 2» сюди це зображення. Натискаєте плюсик і обираєте «Завантажити файл». Обираєте свою папочку, це зображення, і натискаєте «Відкрити». Так само ви робите і з другим зображенням. Не забудьте скопіювати посилання на це зображення. І перше, і друге повинні ці таблички бути у вас заповнені. Адреси сайтів, з яких ви взяли зображення. На цьому робота закінчена, але ви повинні надати доступ до своєї папочки. Для цього ви натискаєте ось тут на трикутничок і натискаєте «Надати доступ». Поділитися. У вас обмежений доступ. Ви натискаєте на трикутничок і обираєте всіх, хто має посилання. І надаєте доступ до редагування, будь ласка, може редагувати. Копіюєте посилання, натискаєте «Готово», йдете у Human, тут у вас буде «Здати роботу», посилання, вставляєте посилання, натискаєте «Здати роботу», і на цьому ваша робота закінчена. Всім бажаю успіхів!